Пекло – це реальність. Вся Біблія про це говорить, Ісус попереджав, що ніщо нечисте, воно не війде в Царство Боже. Тому тут при житті ми маємо розібратися з гріхом, зі всякою нечистотою, очиститися, освятитися через Слово Боже, поєднатися з Церквою Христа, тому що ворота пекла, вони не здолають саме Церкву Христа. Тому нам необхідно стати сім'єю Божою, учнями Ісуса Христа. І, по-перше, покаятися, дійсно визнати свої гріхи і прийняти рішення виправляти своє життя, зростати в смиренні, зростати в послугу Слову Божому, зростати в святості та праведності. Інакше Царство Божого ми не наслідуємо. І в книгі Об'явлення Ісус також попереджає, показує, що нечисті, які невірні, які там не прощають, які блудні, вони Царство Божого не наслідують, вбивці. Тому дуже важливо розуміти, що якщо ми нечисті, якщо в нашому житті є гріх, в нашому серці є гріх, ми не зможемо увійти до Царства Божого. Після цього земного життя чекає вічність, або рай, або пекло. І віримо ми в це чи ні, істина вона не змінюється. Тому дуже важливо при житті вже освятитися та розібратися з гріхом в своєму житті, щоб мати спасіння у вічності.